Нехай Бог створить диво у вашому житті. Ви часто переживаєте через роботу та сімейне життя, чи іноді відчуваєте, що життя особливо важке? Не хвилюйтеся, довірте все Богові, бо Він дбає про нас. Біблія каже: покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Також до Филип'ян, 4 розділ, 19 вірш говорить: а мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Бог каже, коли людина стикається з особливо гострими труднощами, коли їй немає до кого звернутися і коли вона почувається особливо безпорадньою, вона покладає всю свою єдину надію на Бога. От якими є її молитви, яким є її душевний стан, чи вона щира, чи є в такі моменти будь-яка нещирість? Звичайно, твоє серце щире саме тоді, коли ти довіряєш Богові, так ніби Він – це остання соломинка, за яку ти хапаєшся, сподіваючись, що Він тобі допоможе. Хоча ти, можливо, і не сказав багато, але твоє серце вже хвилюється. Тобто ти відчуваєш і віддаєш своє серце Богові. І Бог слухає. Коли Бог слухає, Він бачить твої труднощі. Він просвітить тебе, направить тебе і допоможе тобі. Бог любить вас. І у важкі часи покладайтеся на нього, і Він обов'язково допоможе вам. Якщо ви вірите, тоді напишіть, будь ласка, «Амінь». Також я запрошую вас приєднатися до нашої безкоштовної групи з вивченням Божого Слова. Проповідник поділиться з вами Божим Словом і допоможе вам встановити близькі стосунки з Богом. Посилання на групу знаходиться в моєму профілі на головній сторінці. Нехай ви і ваша сім'я отримає Боже благословення і захист. Амінь.